Родинна реліквія. Мешканка Сопова облаштувала вдома сімейний музей. У невеличкій кімнаті Мирослава Ганишевська зібрала меблі, посуд, ікони, давній одяг та інші атрибути побуту минулого століття. Згодом хоче відтворити автентичний вигляд бабусиної хати.
Вишиванка, яка найбільше мене чіпляє, я пам'ятаю свою прабабусю в цій вишиванці, і кутасики сино-жовті.
Мирослава Ганишевська – уродженка Верхнього Вербіжа, що на Коломийщині. Зараз мешкає у Сопові, на подвір'ї, де жила її бабуся. Пані Мирослава займається кулінарією, а ще вишиває і шиє здебільшого сорочки. Вона завжди цікавилась українською культурою, збирала речі своїх родичів, одяг, текстиль, усе, що потрапляло до рук. І ось однієї миті зрозуміла, що таких сімейних скарбів назбирало чимало, і їм точно не місце у коробках на горищі. І ось вже третій рік невеличка кімната у літній кухні стала справжнім сімейним музеєм.
Власне, з чого взагалі почався цей музей, що мене так надихнуло? Це був вишитий рушник. І коли була повінь у Нижньому Вербіжі у чоловікової мами, і от, ну, коли приходить повінь, це, ну, так, <laughs> стихійне лихо. І воно все було настільки замулене за це, і от кажуть, ну, це, це вже відновити не можна, це треба вже все повикидати. І я, ну, як викидати? Це не можна викидати. І коли я не змогла, скажімо так, повидаляти деякі плями, я просто собі зрозуміла, що от я хочу собі таку подушку, я її пере, переробила. І от, власне, почалося з оцих, їх треба десь поставити, куди я маю їх поставити? І потім я почала поступово, от у мене є ще такі, у мене ще є то, і я це все почала зносити на, назад, повертати це все на, скажімо так, на своє місце. Це ж настільки унікальні речі, кожне по-різному вишивка. Мене захоплювало навіть те, що люди колись, не маючи освітлення доброго, вишивали такими, ну, такі от, такі то, не, ну, малесенькі, хре, ну, як, наскільки напрацювавшись так на полях, на роботі фізично, вони ще знаходили час і сили от вишивати.
Коли з'явилась ідея, уся сім'я разом розпочала реалізовувати задум пані Мирослави.
За три дні <laughs> я, замучивши своїх рідних, тому що це треба було підготувати це приміщення. Чоловік мені допоміг, от так зробив, як колись казали, гряди. От він мені, власне, на що я могла розставити оці всі сорочки. Не, не це. У мене є чоловікової мами сорочка, їй також вже не знаю скільки років, шлюбна. Тут вже, можна сказати, переплелися дві родини.
У сімейному музеї Мирослави Ганишевської і прадідівські сорочки, і меблі. Дідусь пані Мирослави був столярем, тому облаштовував оселю власноруч зробленими речами.
Так були оці подушки в, в хаті складені, от так, як воно тут стоїть, так це все просто пере... я перенесла сюди і, і власне, склала Відновила оту всю обстановку, що було вдома, от в цій хаті. І ще є, наприклад, тільки лавка є з бабусі по маминій лінії, mm-hmm. з цей, вона також старовинна, давня. От, власне, бамбетля, ми колись з сестрою на ній спали, вона розкладається.
Пані Мирослава продовжує, можливо, хтось не вбачає цінності у таких речах. Для когось вони не в належному стані, для когось втратили актуальність. Та для неї ця атмосфера – це можливість відчути зв'язок з минувшиною, зрозуміти, яке глибоке коріння має її та кожна українська родина. А це так важливо, зокрема, у такий складний для нашої країни час, переконує Мирослава Ганишевська.
Та воно все ще збереглося, ну, не в такому ідеальному стані, тому що цим всім користувалися. Це дійсно були такі речі, ну, вжитку. Ну, був такий один момент, що мені сказали, що якби ти продала оце все, типу, ти б мала круту машину. Ну, якщо чесно, я б не, ну, не хотіла про, продавати, ну, жодної з цих речей.
Цікаво, що деякі строї збереглися так, що пані Мирослава одягає їх.
У мене є така бабусина сорочка, яку я завжди з року в рік одіваю на зелені свята.
Також у Мирослави Ганишевської є ще одне захоплення. Вона з дитинства пише вірші. Публікувати поезію розпочала вже дорослою, зокрема у альманасі «Джерельні дзвони», упорядницею якого є письменниця Марія Боєчко. Згодом випустила й особисту персональну збірку «Душа вже не болить». А нещодавно світ побачила ще одна збірка поезії Мирослави Ганишевської «Щастя любить тишу».
Між книжками в мене п'ять років різниці. <laughs> Е, тому що в наш час це, ну, це дійсно дорого. Це або треба мати спонсора такого, який зацікавлений в цьому, але це вже є не, не тільки твоє, це вже є ще чиєсь, чиїсь здобуток, не, не цей. І, власне, я отак збирала, збирала, збирала ці вірші. Ну, я розуміла, що вже треба, але в наш час тепер ковід, потім почалася війна, і було якось не до того, але потім зрозуміла, що це треба видати, тому що все рівно, ну, потім може бути пізно. Не те, що пізно-пізно, але на все, як кажуть, на все свій час. Про щастя не розказуйте ніде, його ховайте в гілочках споришу, його ж бо лиш лінивий не вкраде, бо щастя що, а щастя любить тишу.
Такий сімейний музей для пані Мирослави – місце затишку і спокою. Проте завжди охоче запрошує до такої етнокімнати усіх гостей обійстя – родичів, друзів і знайомих. Із Сопова Ольга Гереджук та Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.